Зараз вам продемонструю свій агрегат ДАН два один, який я недавно придбав. Дуже довго я за нього думав і мечтав, і вибирав А Г Д чи ДАН, і вибрав ДАН. Це усиленіша форма А Г Д, і я не ошибся. Дійсно, дійсно, це класна штука. Подивіться, які бур'яни, подивіться, що робить. От. Кого проблема з бур'янами, це найкращий варіант. За ЮМЗ я тягаю третьою передачею.
Зараз сяде батарея.
Доволі непогано виходить. Я довольний. Беріть всі іменно ДАН два один на ЮМЗ. Дуже класна штука. Подивіться, я зараз продемонструю, як воно в роботі. Сережка, поїхали. Знаєш, які бур'яни?
Їде, їдь.
Сереж?
Їдь. Він не їде.
Ну, Слава, поїхали. Сніжано, то ти нам тоді ми ще поснімаємо.